Вітаю! Мене звати Денис Пономаренко, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання Barristers. Ви дивитесь рубрику «ProАдвокат». В коментарях мене запитували, що робити, коли суд не слухає, або коли починає говорити адвокат, давайте скоріше, суду це не цікаво. Сьогодні про це і поговоримо в нашому випуску рубрики «ProАдвокат». Почнемо з того, що, на мій погляд, не потрібно робити у виступах в суді. Ніколи, окрім випадків, цитат, показань, складних підрахунків або фактів, які тяжко запам'ятати, не потрібно читати. Не потрібно читати свої клопотання, подані в письмовій формі, документи, заперечення, апеляції, скарги тощо. Завжди говоріть живо, своїми словами. Не потрібно цитувати без кінця закони, вживаючи такі слова, як згідно, відповідно, як і не потрібно їх використовувати і в письмових документах. Перше, це ніхто ніколи не читає, так як такі терміни є шаблонними і їх просто реально пропускають, як і в тексті документа, так і не сприймають при виступі. По-друге, якщо вважаєте необхідним посилатися на норму закону або на то в процесуальному документі, або в виступі, більш правильно буде сказати, як приклад, посилаючись на докази сторони обвинувачення, суд першої інстанції не врахував, що цей доказ був отриманий не в процесуальний спосіб, тобто без ухвали слідчого судді на обшук. А відтак, в силу статті вісімдесят шостої Кримінального процесуального кодексу України такий доказ є недопустимим. В такому випадку ви чітко пошлетесь на конкретне порушення суду і на статтю, яка передбачає процесуальні наслідки, однак уникнути зайвого усім відомого цитування статті процесуального закону. Бувають випадки, коли все ж таки цитувати норму закону необхідно і корисно. Однак як зробити, щоб це уважно вислухали або прочитали в документі? Не використовуючи згідно, відповідно, або як це передбачено статтею Кримінального процесуального кодексу, почніть з самої цитати закону. А в самому кінці зробіть відповідне посилання на конкретну статтю. В цьому випадку, як правило, і суд, і протилежна сторона процесу обов'язково перевірять, а чи то правильно ви все процитували, і додатково вас перевірять, відкривши відповідну норму закону. Виступаючи в суді, ніколи не поспішайте. Не видавати свою знервованість, страх, переживання, говоріть спокійно, стримано, професійно. Це не виключає певного драматизму, іронії, артистизму. Все залежить від справи, резонансна справа чи ні, від процесуального питання, доцільності. Ніколи не загравайте судом, не будьте чересчур вічливими або улесливими перед судом. Завжди готуйтеся до судового засідання, знайте, про що ви будете говорити, продумайте в голові варіанти поведінки учасників процесу, їх реакції та дії. Тоді ви будете готові до засідання.
У мене на практиці бували випадки, часто при колегіальному розгляді я виступаю, а судді щось між собою обговорюють, тобто вас реально не слухають. Що в цьому випадку робити? В такому випадку я відразу зупинявся. Через декілька секунд такої паузи головуючий, як правило, казав: чому ви зупинилися, суд вас слухає. Я відповідав: не хочу перебивати суд своєю промовою, і завжди, і як зазвичай, далі вже суд слухав уважно. В іншому випадку суд або словами, або видимими ознаками вказував на те, що суд не хоче мене слухати, суду не цікаво, і він просить говорити швидше. В такому випадку я зупинявся і казав: якщо суду не цікаво, про що говорить захист, то суд може захисту заборонити виступати проти, тим самим позбавити права на захист. І якщо суд поспішає або не має часу слухати захист, давайте оголосимо перерву, адже я, як захисник, мушу згідно з законом правил адвокатської етики захищати клієнта ефективно. Що я роблю? Як правило, такі репліки змушують суд слухати захист. В іншому випадку можливо використовувати ваш щит – відвід. В одній із резонансних справ, де я виступав зі своїми колегами у Великій Палаті Верховного суду, нас було п'ять захисників та клієнт. Я виступав останнім. І один із суддів Верховного суду сказав: адвокат Пономаренко, зупиніться, про це казали ваші колеги, не повторюйтесь. Я відповів: ваша честь, у нас одна справа, один предмет дослідження. Бажаємо ми цього або не бажаємо, будемо говорити про один предмет дослідження та про цю справу, навіть про одні й ті ж самі норми, однак під різними кутами. Суд більше не перебивав. І я закінчив виступ саме так, як я бажав. Посилання на відео виступу залишу в описанні. Тому думайте, аналізуйте, захищайте. А з вами був я, ваш адвокат Пономаренко. До зустрічі в новому випуску ProАдвокат.